На полі площею сто сорок гектарів у Новоукраїнському районі розпочали збирати озиму пшеницю. Працюють два комбайни. На одному з них працює Рустам Авраменко. Він минулого тижня повернувся з фронту.
Я прослужив е, на фронті, захищаючи нашу неньку Україну, рік і чотири місяці. Зараз звільнився, повернувся на свою рідну землю і зараз дуже задоволений працювати механізатором на цій землі, яку захищав.
Хвилюється, що не буде куди продати зібране, керівник фермерського господарства Володимир Волошановський.
Пшениця буде зібрана, зложена у складах, але на сьогоднішній день, як ми всі знаємо, зернова угода закрита, реалізації пшениці практично немає, а це значить, що це буде недосплата до, до податків, несплата е, паїв, не виплата заробітної плати.
Показує, на складі зберігає ще торічній врожай – триста тонн пшениці. Каже, його не продав через незадовільну ціну, чекав, що буде дорожче.
В лютому місяці пшениця на Ніколаєві була десь приблизно сім тисяч гривень. Потім стала шість, потім стала п'ять, і як ми ті, що маємо інформацію, порти закриті і практично її ніхто не приймає.
Тут зберігають озимий ріпак.
Достатньо сьогодні фінансована культура, яка забезпечить фінанси господарства, але п'ять хвилин назад я перезвонив, що сьогодні робиться. В п'ятницю оголосила ціна, була чотирнадцять вісімсот, тобто мав ріпак тенденцію зросту ціні.
Нині, каже, трейдери відмовляються купувати ріпак та пшеницю. Вихід один – чекати, поки відкриються порти.
Дай Бог, може, відкриється ця сухопутна, європейська угода відкриється, яка прикрита до п'ятнадцятого вересня. Дай Бог, тут договориться і все буде нормально. Підемо сухопутним шляхом.
Фермер з Кропивницького району Григорій Мізецький вирощує озиму пшеницю, соняшник та сою.
Якщо порти не будуть приймати зернові, то, звичайно, зернові немає смислу сіяти, тому що їх немає де реалізовувати. А якщо навіть в цьому році було де реалізовувати, то це треба було возити в Ізмаїл, куди понад сімсот кілометрів. І перевозка, логістика займає майже половину вартості пшениці.
Показує, зібране зберігають у зерносховище, яке розраховане на дві тисячі тонн збіжжя.
Завезено вже тисячу сто тонн озима пшениця, немає куди її реалізовувати, і ціни такі, що це убиток для господарства. Тому ми найближчим часом закладаємо на зберігання. За останні роки ми продавали по ціні від семи до дев'яти тисяч тонн. На сьогоднішній день дорожче як п'ять тисяч ніхто не дає.
Як і торік, озимі зернові на Кіровоградщині збирають три з половиною тисячі господарств, сорок з них завершили жнива, сказала керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
На реалізацію зібраного врожаю вплинуло припинення Росією сімнадцятого липня дії зернової угоди, яка дозволяла відправляти українське зерно з чорноморських портів, укладена двадцять другого липня дві тисячі двадцять другого року у Стамбулі.
Порти не відвантажують українське зерно. Все це впливає на ситуацію в цілому, тому що і новий врожай в нас вже збирається, і на цінову ситуацію, яка існує. В області споживається десь десять відсотків всього зібраного урожаю в рік. Все решта йшла на реалізацію. Це зернові, пшениця, ячмінь, кукуруза.
Каже, те, що можна, будуть переробляти.
Соняшник переважно переробляється внутрі країни, в нас вистачає потужності для переробки соняшника. І культура така, як ріпак, вона їде в Європу. Зараз будемо орієнтуватися виключно на збереження і на запровадження переробки внутрі країни.
Радить аграріям користуватися державною програмою з фінансуванням до восьми мільйонів гривень і міжнародною програмою «Сайт-Агро» для започаткування переробного бізнесу, бюджет якої триста вісімдесят мільйонів доларів С Ш А. Це не врятує ситуацію, вважає трейдер з Одеси Володимир Кошельник.
Вартості не буде, бо не буде ринку. Ну, тобто внутрішнє споживання одна десята в нас. Ну, ясно, як, хлібопіки, там, мукомоли, там ще хтось, це одна десята. Звичайно, вони куплять за ту ціну, яку поставлять. Ну, у кого не буде виходу, тобто це не ринок. Ніякої економічної складової в перевезенні товару там транзитом в далекі якісь країни, воно, в нього немає. Тобто, ну, ріпак, там, дорогі культури, сою, соняшник ми можемо повезти там в Німеччину і далі десь там в умовні країни, то далі. Дешеві культури ми могли возити тільки в країни, з якими ми були, мали спільний кордон, там ще якась була економіка. Зараз вони від нас закрилися. Вони не хочуть купувати, тому що ми порушуємо їхній внутрішній ринок. Нам потрібно, потрібен або працюючий зерновий коридор, або працюючі дунайські порти.
Говорить, очікують домовленості на рівні уряду України та країн Дунайського регіону про вивезення українського зерна. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.